Народний депутат України фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв доєднується до нас і з нами на прямому зв'язку. Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Знову ж таки, номер 10378-1. Я не про те, підтримуєте чи не підтримуєте, тут ясна і зрозуміла ваша відповідь буде на це запитання. Але я про ініціативу і законопроект, альтернативний законопроект щодо мобілізації від вашого колеги Олексія Гончаренка. Пункти, 6 офіційно публікуються, зокрема, там демобілізація через 18 місяців, право на звільнення особам з інвалідністю третьої групи, не тільки першої та другої, заборона мобілізації осіб з інвалідністю третьої групи, відстрочка від мобілізації чоловіків і осіб з інвалідністю і так далі. Що скажете щодо цієї ініціативи, зокрема, і наскільки є реально, що Комітет з нацбезпеки от розгляне, подасть до парламенту і є перспективи цього законопроекту, і, скажімо так, країна матиме шанс адекватно підійти до вирішення цього питання?
А ми не знаємо, чи взагалі буде розглянутий той законопроект, який зареєстрував Кабінет міністрів, тому що зараз одна із депутаток монобільшості заявила про те, що він буде суттєво доопрацьований і в такому вигляді він поданий не буде. Не знаю, чи він буде відкликаний, чи він буде доопрацьований в профільному комітеті з питань національної безпеки і оборони. Але в даному разі поки що я мушу сказати, що ситуація із тим, за якими принципами буде відбуватися мобілізація, залишається абсолютно невизначеною. І, вочевидь, вже будемо найближчим часом знати, бо на превеликий жаль, у нашої монобільшості 7 п'ятниць на тижні, і вони просто міняють рішення по ходу справи, і абсолютно незрозуміло, що завтра буде. Ситуація абсолютно нестабільна і незрозуміла на даний момент.
Все, що відбувалося на кордонах країни днями раніше, і пов'язано, зокрема, із цим питанням та мобілізаційними процесами, скажімо так, випуску на випуску, постановкою на облік навіть чоловіків, які там багатодітних чоловіків, скажімо так, і так далі. От які у вас коментарі і думки щодо цього, зокрема про українців, які зіткнулися з такими, ну, скажімо так, проблемами, не знаю, перетину кордону?
Є така стаття в Конституції, в якій написано, що всі громадяни України зобов'язані її захищати. Тобто мобілізація, вона потрібна. З іншого боку, Конституція України гарантує так само права і свободи громадян. І держава їх теж порушує. Мало того, все в тому законопроекті, який був виданий чомусь Кабінетом міністрів, а не президентом, який згідно 106 статті, частина 20, відповідає і оголошує мобілізацію. Але після цього законопроекту дійсно почалася паніка, і оскільки цей законопроект зробив максимум для того, щоб налякати людей мобілізацією, в той час як людей треба було готувати і спокійно з ними нормально розмовляти. Комунікаційна, наприклад, частина в плані мобілізації між державою і населенням була не те, що провалена, вона була зроблена рівно навпаки. Таке враження, що хтось хотів досягнути ефекта просто жаху від мобілізації, бо можна було б, напевно, запевнити громадян про те, що ніхто на фронт нікого не буде відправляти неекіпірованим, неозброєним і ненавченим. Бо я спілкувався багато з людьми зараз, і вони бояться не того, щоб потрапити на фронт, а бояться потрапити на фронт кинутими як цуценята в воду, і випливеш, то випливеш, не випливеш, ну така судьба. А можна було запропонувати пільги для тих, хто мобілізується, членів їхніх сімей. Тобто пропрацювати цей момент. Загалом існує дуже багато моментів для того, щоб пом'якшити і негативні наслідки від такого складного питання, як мобілізація, але, ще раз підкреслюю, обійти його, на превеликий жаль, для того, щоб ми змогли відбитися від російських окупантів, неможливо. Проте, ну, було зроблено те, що зроблено, і зараз уже пізно робити мобілізацію більш привабливою, тому що довіра, вона була зруйнована от саме після цього законопроекту.
Україна цьогоріч планує збільшити в 6 разів виробництво зброї. Прем'єр-міністр про це зазначив. Заява від Кабінету міністрів загалом. Понад 265 мільярдів гривень цього року Україна планує витратити на закупівлю, виробництво та ремонт озброєння. Ось такі цифри на 2024.
Ну, прекрасно, але про це треба було думати до вторгнення. Ще задовго. Попереджали цю владу і Зеленського, і всіх його по вертикалі підлеглих і слуг, те, що буде повномасштабне вторгнення. Він готуватися не хотів, він сказав, що не треба нам гроші на армію, а за які гроші будувати дороги. І зараз за майже 2 роки після того, як відбулося це вторгнення, лише зараз Верховна Рада, наприклад, розглядає питання безмитного ввозу в Україну дронів, FPV-дронів, які так необхідні на фронті, та їхніх комплектуючих. Крім того, досі існують, наскільки я розумію, інші думки в Офісі президента, які озвучив зокрема, ні за що не відповідаючий радник Єрмака Михайло Подоляк, про те, що ну ми ж все розуміємо, але ж де ж будувати, бо ворог же все розбомбить. Ну насправді про це треба було думати уже, якщо не до вторгнення, то одразу після вторгнення. Тим більше, що відверто вам скажу, не буду вдаватися в подробиці, але таких місць надійно захованих і надійно укріплених, які ракети російські не дістануть, в Україні вистачає. І там можна розміщувати виробництво української, власне, української зброї. Думати про це треба було раніше. Ми виявилися не готовими до нового виду війни не тільки з дронами, а і з протидроновим обладнанням, зокрема радіоелектронної боротьби. Хоча у нас існували розроблені у 2014-2018 роках дуже хороші зразки типу «Нота», «Буковель» та інших станцій радіоелектронної боротьби. Проте в останній час вони всі ці розробки так і залишилися розробками і на конвейер вони не стали. Якщо зараз це буде, ну краще пізно, ніж ніколи. Але це пізно вартувало життя дуже багатьом українським військовим.
Я вам дякую за розмову. Спасибі, що знайшли час сьогодні онлайн долучитися до телеканалу «Прямий». Приходьте в студію. Чекаємо на вас. Володимир Ар'єв, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.